Всіх радий вітати. З вами Валтасар і Містерії Оріани. І сьогодні ми проглянемо запити, які зробили наші читачі, читачі каналу. Перший з них, значить, обстріли, обстріли Харкова. Так, будемо дивитися листопад місяць. Харків. Так, обстріли Харкова. Листопад місяць. Так. Купайло і Купайлиця, двійка кубків. Говорять, в принципі, можливо, про е, укріплення і про прихід нових військ. Е, карта подвійна. Карта сорочки. Наразі інформація достовірно закри-, закрита, так? Є певна перешкода. Може бути сам простір енергетичний, тяжкий і закритий. Можливо, просто недоступний наразі. Треба буде дивитися. Число Бог, вежа. Ми бачимо наразі ось така карта. Є критичні дні, незважаючи на те, що все-таки посилюється оборона міста. Є прихована інформація без, саме з обстрілами, але карта зони теперішнього говорить, що то воно буде таки. І є руйнування. І число Бог тут навіть є певні дати. От вони вже відведені, вони є в просторі. Я так розумію, що інтенсивність обстрілів, можливо, щось, те, що приховано, поки що воно знаходиться в цій зоні. Але далі ми виводимо карти і бачимо. Так, тут е, фундамент. Е, Магура, до речі, подивіться, ось така карта. Е, войовнича хмарна богиня, захисниця. І це якраз е, тут таке протистояння ми бачимо. Е, ця захисниця — це все-таки системи певні, так? Але знову ж таки вежа, аркан, ось цей, що тут вгорі, він значно потужніший, тому що це старший аркан. І ми бачимо в прямому сенсі, що П П О не справляється саме з оцім. Тому рідненький Харків, тримайся. Е, Юріїв день, сила. Е, Значна міць Харкова, от воно відійшло в минулому, незважаючи на те, що є постачання, на те, що є, але бракує повноцінного ресурсу для повного відбиття. На жаль. Змій спокусник, пастки. Я думаю, що, можливо, криється якась інформація така, знаєте, диверсії, на кшталт, на кшталт. Але однозначно ситуація нелегка. Ситуація, я б сказав, що тяжка. І знову ж таки дев'ятка мечів. Ми бачимо тут нічниця, нічний демон. Це нічні обстріли, які, в принципі, можуть приносити е, втрати. Е, будь ласка, любий Харків, не ігноруй тривоги, тому що ситуація наразі е, не дуже така легка. І знову ми бачимо е, нічки, трійка кубків, але знову ж ми бачимо нічних духів. Е, ночі у листопаді можуть бути, на жаль, досить сумними. Це карта надії Біла Королева може пронесе, але по факту не дуже проносить. І знову протистояння, і знову е, той самий аркан, що і вежа, тому що тут дві карти е, займають ту саму одну позицію. Білобог і Чорнобог протистояння. Отже, досить таки серйозне протистояння ми спостерігаємо саме е, у листопаді, вже в наступному місяці, за Харків. Тобто бої за Харків будуть дуже потужними і, можливо, навіть загострення ситуації, можливо. Тримайтеся. Ну, не, не, що, що можна сказати, не втрачайте віри. Ну, тому що ситуація складна. Далі був запит е, такий цікавий, подивитися закінчення війни. Е, ну тут, е, знову ж таки, знаєте, давай, ситуація насправді е, нелегка і досить тяжка. Тому що ми бачимо, е, посилюється мобілізаційна, е, це тут така, так, посилюється мобілізаційна сила. І далі ми дивимося наступне запитання про можливе закінчення війни. Давайте двадцять четвертий рік. За цією картою, в принципі, воно б могло і бути.
Е, от дивіться, тут випала карта «Заважають жаби». Жаби живуть де? На болоті. Е, фактично, воно не відбувається. Чому? Тому що заважають ті, що живуть на болотах. У прямому сенсі не підтасовував. Е, протистояння. Знову Білобог та Чорнобог. І воно таке досить інтенсивне. Світовид, е, певне правосуддя. Все-таки правосуддя наразі є от фундаментом. І е, хто візьме гору, чи Білобог, чи Чорнобог, наразі також невідомо. Е, минуле. Це лікування, це турбота. Я так розумію, що це і наш народ отримує лікування, цю турботу. І він повинен, ой, перепрошую, і повинен далі її проявляти. Так. Е, водяник, король кубків. Це певне потьмарення і певний егоїзм. М, що робити? Не визначено. Майбутнє не сформоване. Але за цією картою ні перемоги, ні поразки немає. Ну, швидше за все, що ні, звісно. Тому що там Білобог іде і Чорнобог протистояння. А наша дія для перемоги наразі е- знаходиться під сімома замками вищих сил. Не вирішено. Е, так, оточуюче середовище – це єднання. Е, на жаль, єднання... Тут цікава карта луговик, польовик, кладовик. Кладовик той, що відповідає за фінанси, польовик за землі, луговик той, що на луках. Грубо кажучи, це і фінанси, і, і різні рівні влади та людей мають бути поєднаними, а не займатися розбратом, як це відбувається наразі в нашій е, країні. Е, так, далі, але наявне такі е, і четік, такий дух специфічний. Е, от він, в принципі, тут може відповідати якраз за корупційну складову досить потужно. Е, може сприяти, вказувати на дуже потужний розбрат, але це вже безпосередньо в самій країні. І кінечна карта. Е, біси. Е, біси. Е, однозначно. Е, доля не вирішена. Е, не вирішено. Не вирішений цей кінець, але його немає до кінця двадцять четвертого року. І ті, хто запитували, е, коли ж це закінчиться, це не закінчиться е, до кінця цього року. Це вже однозначно. Однозначно.
Підписуйтеся і дякую, що ви були з нами. Єднаємося, тому що зараз от, ми не можемо перемогти, якщо ми перебуваємо в цьому повному такому розбраті, коли головним є моя хата з краю, нічого не знаю. І я дуже розумію, наприклад, що ситуація, навіть ці, ріст цін, він погіршує стан, тому що податки також ростуть, і навіть допомагати З С У стає тяжче. Ну, у прямому сенсі. Але робімо все заради, заради допомоги і заради перемоги. По можливостях. Тому що вище даху то не стрибнеш, але е, у єднанні наша сила. Поки от не буде цього єднання е, такого, не хочеться казати епічного, а вирішального між усіма сферами, прошарками людей, на жаль, поки що так. Ситуація не дуже. Отже, ставте запитання, якщо буде можливість, будемо проглядати. І, любі харків'яни, тримайтеся, у вас також дуже потужні майстри є. І я думаю, що робота також ведеться по вашому місту. І ще раз нагадую, що все-таки наразі не ігноруємо сигналів повітряної тривоги. Будьте благословенні.